Привіт, друзі! Сьогодні молотимо крайню нашу ділянку. Тут гектар. Ось такий вигляд має соя. Тут ми проводили десикацію. Десикант все круто спрацював. По агрофону висів тут так само триста тисяч плюс-мінус. По висоті вона так між коліном і поясом. Трошки кращий тут її вигляд по висоті. По бобам також трошки краще. Ну, бачимо, ось на землі вже вона сипеться, тріщить, пересушена. Знову ж таки проблема з комбайном. Зібрати у нас проблема. Не просто зібрати сою, а знайти комбайн. Ось такі ось є екземпляри вже потріскані майже повністю. Ну, як мінімум одна гілка повністю. Але по натурі мені здається, що вона тут краще. Ось такі ось беремо, дивіться. Тобто зернинки більші, крупніші, ніж там. Тому будемо надіятися на принаймні не гірший урожай, ніж на тих ділянках, при, ті всі, при тих всіх умовах, що вже обсипалась вона трошки. Ну, в принципі, будемо бачити. Все, пізніше ще включусь, покажу вже безпосередньо, як ходить комбайн, хоча ви вже його бачили. Ось бачимо ось такі ось ось на землі. Вам не чутно, але я чую добре, як вона тріщить. Також ми домовились про те, що маємо збирати три дні тому. Вона вже була суха, також можна було зібрати, але три дні тому, як виявилось, про нас забули і до нас не приїхали. Тому така ситуація. Все, слідкуємо. Що, друзі, поїхали молотити. Дочекались комбайна і будемо закривати це питання. Так, друзі, змолотили ми цю крайню ділянку, де по прогнозам була соя Соя краща, але щось нам не везе в цьому році зі збиранням. Людину, яка нам збирала постійно, забрали у військо. А в нас е, кажуть, що перед нами якраз зламалась е, жатка. Верніше, не жатка, а січкарня на комбайні. Ну і ось такі ось у нас, виходить, змолотили без січкарні. Можливо, зламалась, можливо, не захотіли, оскільки вона там забивалась на сої. Ну, то таке. Але хочу вам сказати друге. Е, зріз у нас залишився такий самий, але бобів менше, розумієте? Тобто перші китиці, оці, які зав'язали, ну, тобто чотири, п'ять. І тут оці китиці, вони з втратами чотири-п'ять бобів. Ну і так, в принципі, по всій ділянці, але ось, ось отут є на горбі, де каміння-креміння, ну, звичайно, це ж там більше, бо вона там нижча і плюс каміння. Через те комбайнер брав там трошки вище. Але в цілому ось таку ось маємо картину. Маємо ось ці бучки. Тепер треба буде їх або культиватором, або чим згорнути. Бо так я орати ми не, в цьому році не будемо. Хочу посі-, спробувати по прямому сіяти. Тепер по щодо урожайності. Е, урожайність у нас прицепчику зараз покажу. Трошки більше, я скажу зразу. Е, оскільки це з одного гектара, там два і сім гектара. І урожайність склала по тоні. Ну, не склала, а зібрала. Так десь було до півтори. Тут маємо ось такий ось результат. Я думаю, тут мінімум півтори. Оскільки такий результат трошки більше був з два і сім. В чому плюс? В тому, що натура. Так, натура тут набагато краще, ніж там. До речі, за натуру. Натура склала на попередніх зборах у нас з попередньої ділянки всього-навсього сто двадцять грам маса тисячі. А тут у нас вона набагато крупніша. Набагато. Тому і результат є.